Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо в очередному відосі відправлятися на роботу лікаря. Точніше, будемо працювати на роботі лікаря, бо тому що я вже і так знаходжуся на роботі лікаря в лікарні. Тому що я вам можу сказати, пацани, перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Так, ну що, пацани, сьогодні у нас буде нормальний звук, нормальний голос. І сьогодні у нас вже 56 серія по Блек Раші. Да? 56, 56 чи 57? Ні, 56 серія по Блек Раші, пацани. Тому повторюю, хто ще не прожав лайк, прожимайте, хто не підписався, підписуйтесь. І одразу ж до мене, пацани, підійшли, так сказати, ці мед ш... 270, одразу до мене підійшли пацієнти. Так, ставимо 1000. Моє завдання на сьогодні, пацани, у мене такий же самий квест, як і вчора, це вилікувати 10 пацієнтів, 10 з 10 пацієнтів. У мене зараз я вже вилікував, я вже одного, пацани, вилікував, тому мені ще залишається 9. Кидаємо другому запрос, і він приймає, мені залишається 8. 2 вилікував буквально за хвилину. Так, ну да, це вже у нас, пацани, 56 серія по Блек Раші. Зараз, напевно, перезайду, уточню. Так, пацани, щоб я не помилявся, вибачте, в мене щось зараз голова взагалі не варить. Коротше, це у нас не 56 серія, це у нас 57 серія по Блек Раші, тому що я вам можу сказати, я передивився це вже точно, щоб я на майбутнє не путався, то. Тому це у нас 57 серія по Блек Раші. Що я можу сказати? Прожимайте лайки, хто ще не поставив, то не наставив лайкоси, ставте лайки, підписуйтесь, а також підписуйтесь на мій канал і діліться цим відео з друзями. Мені буде дуже-дуже приємно. А я кидаю, пацани, лікування за айдішником 644 за 1000 рублів третій людині. Третя людина прийняла, в мене було 18 тисяч рублів. Три вилікував, тепер 21 100. Якось так. Четвертий. П'ятий. Кидаємо п'ятому і 22 100. Відмовив. Так, ну що, пацани, звук в мене так і був на відео, просто що я було щось 5 чи 6 секунд, коротше, що я не говорив. Просто не говорив, бо показав, типу, в чаті момент, там, типу, смішний момент, як тип, то прийнято, не прийняв, і тупо він нажав на прийняти, а мене вибило. І потім він такий: "Я прийняв", я такий: "Ти не прийняв", тип. Ну ладно, пацани, що я можу сказати? Ну да. Коротше, що я можу сказати? У нас, пацани, я вже заробив доволі багато. Чекайте, бо тут якась фігня виходить.
Тут 4. У нього навіть грошей нема. Так, великов є вже доволі так достатньо багато. Достатньо багато пацієнтів я вилікував. У мене вже щось 7 вилікував. Так, це що цього за ID? Скільки у нього там ID в цього? Типа. У нього ID 453. 405. Ну, в будь-якому випадку, як я й казав, в мене звук нормальний, так само передача звуку і самої картини теж нормальна. Так, з цього ID 705. 705. Кидаємо йому, пацани. Це відказався. Ти хай відказується. А, нехуй. Так, відказався. Ну, то лікуйтесь самі. Ну ладно, за 100 рублів тільки і за те, що мені треба пройти квест. На, за 100 рублів. Так. Койка. Займи койку, ёлп. Та займи ти койку, ну що за придурок. Так, ладно, 133. 133. 3, 3. Дописуємо сюди нулик. Кидаємо йому за 1000 рублів. Лікні. Відказався. Ладно. Так. Хоп. Оп. Оп. Все, кинув йому за 100 рублів і він. Ще адмінам напишу, та пиши. Все, 8 пацієнтів з 10 полікував. Ага, це у нас поліцейський. Понятно, понятно. Є такий тип, так. Скільки нього, ну поліцейському, я то поліцейського не дуже так боюсь сильно, тим більше після того, як мене поперли, падали з ГІБДД. А ладно, за 100 рублів. Кидаємо, і дев'ятий пацієнт пішов. Давайте ще цього 369. 369. І то у мене вже баланс 24 400. Це я спеціально, як я і казав, вчора закинув на банковський счет, ну і щоб глянути, скільки я зроблю. То так і, пацани, от зробив ще 10 тисяч за квест, ну 34 500 тепер. Зробив, пацани, 10 тисяч і плюс виповнив квест, да, повышение звання мені пішло. Лічи. Так, окей, вилічу. Так. Пошли. Так. Перебьем, пацаны, велику и увімкнусь. Так. Блін, тут ще якась падла.
Так, 644. 46, вибачаюсь. Все, пішли, пацани, забирати нове звання. Ні, ну там ще не нове звання, там типу як звання. Так, і тут у нас що? Тут у нас просто що 30 XP 70. Так, ну нормально, нормально. 34 600 є. Непогано, доволі непогано. Так, ну що, ще би зо дві людини, щоб зробити 36 тисяч, по тисячі їм поставити, та й було б нормально. Зараз би якогось такого знайти, якогось ложка. <laughs> Ну, якщо це лікарня знову Арзамас, виходимо і. Ні, це вже лікарня Ніжгородськ, пацани. Лікарня Ніжгородськ, тут у нас Матвій на BMW M5 F90 підкотив. Нормально, нормально, так непогано. Так, погнали, пацани. Залітаємо в лікарню і чекаємо. Опа, якась Віка. Якась тупо Віка. Так, давайте, пацани. Які тут у неї ID? 595. 595. Домальовуємо нулик і кидаємо. І вона зараз согласилась. І зараз 149. 149. Кидаємо, типу, за 149 ID. І він. Гоу к нам фаму. І він согласився, і в мене вже 37 тисяч рублів. Не 36 навіть, а 37 600. Ну що, пацани, напевно, на такій прекрасній ноті ми з вами будемо прощатися. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться своїм відео з друзями. Коротше, пока. Ну що, повірили, так? Ну хто я такий, щоб так мало записувати відоси? До 9 вліпим, да? Полетіли, коротше, ще грати. Опача, підходить тип. Айдішник 204, давайте скоріше. 204 ID кидаємо йому. Він вже, звісно, відмовиться, коли у нього всі ХП повні. Так, підлітаємо від першого лиця, трохи поганяємо по лікарні. Так, тут пусто. Блін, ну це скучні будні, йо-моє, скучні будні. Скучні будні врача, який ходить по цьому, ходить по лікарні і лікує всіх. 551. Так сказати, домахується до типів. Игрок не знаходиться на сервері. Та ви що, придурки чи що? Та ж во він є. А, чекайте, бо я двоєчку вліпив спереді. Так, і соглашається. Давайте явним, да? Та відійди ти, звали. А, так, пишемо йому таку лексику, ну, коротше. Саша, голову фаму дам. Так. Опача, айдішник 59.
Так, чекайте, 9. Так, це ми забираємо. І кидаємо за 1000 рублів типовий тип. Приймаю, соглашаються. Блін, якби так всі в квести прийняли, то б і гроші були, і квести виповнялися б. Ну, топово, топово. Так, ну тепер точно на цьому все. З вами був Коля Бінго. Це була 57 серія по Блек Раші. Кому сподобалось, кому зайшло. Прожимайте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Дякую за увагу. Всім пока-пока-пока. Пока.